У мене дитина сімсот тридцять грам, вона була така, як, як цип'ятко, невеличка.
Маленькі поспішайки чи ранні пташки – це ті діти, які з'являються на світ раніше терміну та під пильним наглядом лікарів ведуть боротьбу за власне життя. Таку боротьбу вела і маленька Вероніка. Дівчинка народилася раніше терміну на тридцять четвертому тижні. Мама Вероніки Наталя розповідає, що мала народжувати у Києві, але через активні атаки росіян приїхала в Івано-Франківськ та вирішила народжувати в обласному перинатальному центрі.
Перші три дні малютка була тут під наглядом лікарів в реанімації, і потім місяць майже ми тут були в неонатальному. Нам допомагали, ми вчилися самі дихати, ми вчилися їсти, бо спочатку був зонд. І плюс мене як недосвідчену маму ще лікарі навчали, як бути з малою.
Зараз Вероніці вже два роки та сім місяців. Дівчинка росте та добре розвивається. А мама маленької поспішайки каже, що головне на цьому складному етапі – довіряти лікарям.
Не знаю, чи можна так казати, але ось дякую обставинам, які були, за те, що я потрапила саме сюди. Бо я не знаю, як би воно було, якби я тут не опинилася, якби не опинилися ті люди, які були зі мною тут поряд в цей час. Це і лікарі, і медсестри, і навіть ті ж самі санітарки, які приходили, і вони просто посміхалися і підтримували.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі виходжування та лікування передчасно народжених дітей є одним із пріоритетних напрямків. Тут створили закритий цикл виходжування поспішайок. На першому етапі стан немовлят стабілізують.
Від перших хвилин в нас є вже дуже багато всякого обладнання, завдяки якому ми можемо стабілізувати новонароджених діток і на пульсуючій пуповині, і надавати повний комплекс реанімаційних заходів і заходів для підтримки життєдіяльності саме в пологовому стаціонарі, в пологовому залі. І після цього ми транспортуємо дитинку в наше відділення, де вже спостерігаємо.
Після реанімації, якщо стан дітей стабільний, вони потрапляють на другий етап – постінтенсивного виходжування немовлят. Зараз на цьому етапі перебуває Любов з двійнею Анною та Вікторією. Діти народилися на тридцятому тижні, одна дівчинка народилася вагою кілограм шістсот сімдесят грамів, а менша з вагою сімсот тридцять грамів.
Я не планувала швидше родити, то просто так, так склалися обставини, діти так вирішили. Відійшли води в більшої дівчинки і прийшлося приймати лікарям рішення, що треба мене кисарити. У мене дитина сімсот тридцять грам, вона була така, як, як цип'ятко, невеличка, і ці пробірочки зверху, це, це важко було дивитися. Батькам просто треба менше думати про свої емоції, а, а більше думати, що робити. Треба прислухатись до думки лікарів, слухатися, навіть якщо це важко і мама перебуває в шоковому стані, в стресі.
На другому етапі матері вчаться самостійно, але під наглядом лікарів опікуватися дітьми.
На нашому етапі, що стосується дітей відділення інтенсивної терапії, ми продовжуємо лікування. Тут єдине, що не проводиться, це дихальна підтримка інвазивна.
Все інше в нас також проводиться. І безпосередньо вже у виходжуванні і лікуванні таких дітей бере активну участь батьки, мама в основному. Тут ми навчаємося і годувати дітей, тут активно впроваджується виходжування дитини методом кенгуру.
Після виписки діти до трьох років перебувають на катамнестичному спостереженні та реабілітації. Це і є завершальний етап виходжування дітей.
У нас є вже вся мультидисциплінарна команда спеціалістів, а саме три лікаря фізично-медичної реабілітації, три фізичних терапевти, два ерготерапевти, терапевт мови і мовлення, психотерапевт. Тобто сім'я, це вже в нас так виглядає, може отримати всю мультидисциплінарну допомогу різних спеціалістів згідно їхніх потреб і запитів.
Наразі на катамнестичному спостереженні перебуває і Меланія, яка народилася на тридцять третьому тижні та пройшла два попередні етапи виходжування. Зараз дівчинці вже дев'ять місяців.
Ну, звісно, що складний етап, але в принципі ми пройшли його досить легко, тому що довірились лікарям і розуміли, що всі тільки працюють на благо наше. Я думаю, що якщо мами з дітьми тут, то вони на правильному шляху для одужання своїх дітей.
Додамо, що сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Необхідний він для того, щоб підвищити обізнаність про проблеми та наслідки передчасних пологів. Матерів закликають не боятися та довіряти лікарям, адже правильна допомога та батьківська любов рятують навіть найменших немовлят. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.